Розваги просто неба. В Івано-Франківську пройшов фестиваль дитячого дозвілля, організований міським рекламно-інформаційним центром. Майстер-класи, конкурси, подарунки та яскраві шоу відбувалися прямісінько у центрі міста. А прогулюючись з батьками по стометрівці, малюки мали змогу вибрати собі заняття до душі. Для цього варто було просто зареєструватися.
Діти отримують обхідний листочок, де вказані всі секції і гуртки, які представлені на фестивалі. Вони мають піти, зібрати підписи викладачів, всіх, які там є, прийти, здати цей листочок, прийняти участь в майстер-класах і так далі, здати цей обхідний листок і таким чином сказати, наприклад, я обрав клуб такий-то. Якщо це приватний заклад, діти в кожному гуртку або секції, яку вони обрали, які здали цей листочок, місяць займаються безкоштовно.
Гуртків і секцій увазі дітей представили чимало. Це і робототехніка, малювання, а ще й ліплення з глини, бойові мистецтва і навіть карвінг – вирізання фігурок з овочів та фруктів.
Карвінг – це з англійського перевід, це є різьба по овочах і фруктах. Воно прийшло до нас із східних країн, зараз мало поширене на Україні, але робимо так, щоб було трошки більш-менш комусь зрозуміло. Вони тренують терпеливість, увагу, також зосереджуються на тому, на чомусь красивому.
Вражень від розваг та майстер-класів чимало, тож і найцікавіше й одразу виокремити складно.
Мені найбільше сподобалось, коли е, хлопець рукою цвях забивав. Найцікавіше глину ліпити, квіточки, сердечка, місяці, зірочки.
Одним днем фестиваль не обмежиться, адже малюки матимуть змогу займатися у тих секціях, які обрали. Крім того, буде видано довідник дитячого дозвілля, а родзинкою стане презентація дитячої студії тележурналістики, яка створена при міському рекламно-інформаційному центрі.